Доброго раночку, друзі. Ну як, у нас не зовсім вже прям ранок-ранок, але поки всі справи поробила, поки дітей покормила, чоловік пішов на роботу. Ой, поки діти зараз на горі трошки бавляться, я можу вам записати шматочок відео. І так, сьогодні починаю читати «Готель Бертрам». Я вже говорила, що обрала собі сюди ось такі закладиночки. І взагалі, скажу відверто, я вже трошки почитала. Я знаходжусь на шостій главі. Знаєте, це дуже дивне відчуття, коли читаєш Агату Крісті. Боже, в мене на голові, ну це так висохло просто волосся. А дуже дивне відчуття, коли читаєш Агату Крісті. Якось, знаєте, це і дуже класно написано, по-своєму класно. І разом з тим, разом з тим, це дуже е, все загадковано, ой, загадковано, <laughs> загадково і заплутано. Тому що, я не знаю, якось мені, коли я читала раніше книги Агати Крісті, мені ніколи не вдавалося вгадати, хто там злодій. Е, і навіть враховуючи той момент, що я дивилась колись фільм по цій книзі, я не пам'ятаю, хто там головний е, злочинець. Коли я прочитую якісь моменти із книги, у мене є якісь, якісь певні такі спалахи в пам'яті з серіалу, да, з серії, але все рівно це, це як читати заново, якщо чесно, тому що я дуже давно дивилась той серіал.
Пані Агата Крісті, така вона тут <laughs> леді. Дуже мене провокують постійно ось ці, ось цей малюнок. Він тут є і тут є. І ти на нього дивишся і постійно тобі хочеться щось смачненьке. Хто придумав цю обкладинку? Але що мені тут подобається, і мені прям дуже-дуже подобається, це атмосфера. Знаєте, у нас зараз за вікном, ну, коли як, інколи день такий холодний, пасмурний, дощ і так далі, інколи дні ще більш-менш теплі, десь двадцять градусів, і сонечко, і це така комфортна, тепла осінь. Так от, сьогодні у нас якраз такий день, у нас двадцять один градус має бути в день, у нас тепленько, у нас комфортно. Ну, звичайно, що це вже не літній двадцять один градус, це осінній, але тим не менше це дуже комфортна, приємна погода. У нас є сонечко, і все це дуже класно і дуже круто. І в цій книзі в мене така сама атмосфера, в тому плані, що вона якась така тепла, трошки сонячна, але не жарка. Хоча я про погоду тут, якщо чесно, що нічого не читала, але от атмосфера у мене зараз дуже-дуже пов'язана сьогоднішній день і книга. От прям дуже. За перші шість глав ми тільки починаємо знайомитися з самим готелем, з певними його співробітниками. А з'являється наша улюблена міс Марпл. Знаєте, це, я не знаю, це як... Це так, наче ти дивишся кіно, якщо чесно, а не книжку читаєш. Тому що та, той момент, коли описувалося, як в сюжет була введена міс Марпл, враження, ніби ти дивився в цей момент серіал. Ну, тобто, от як на неї камера повертається, і сидить така вона вся мила жіночка. І тут так само. От. Е, дуже мені подобається, мені дуже подобаються описи готелю. Мені подобаються якісь моменти, невеличкі вставочки, е, історичні, пов'язані з цим готелем. Мені подобається те, як Агата Крісті на початку книги, ну це десь, напевно, перших три-чотири глави, розповідає про деяких героїв книги, за якими ми, відповідно, будемо далі спостерігати. Тобто, але вона про них розповідає потрошечку, щоб ми до них трохи звикли, трохи е, вони в нашій голові осіли, закріпилися, і ми за ними далі спостерігали. Я не знаю, що вам сказати. Для мене Агата Крісті – це затишне читання. Хоч це і детектив, хоч тут і трапляються і вбивства, і все на світі. Але це для мене затишні книги. Дуже атмосферні і затишні книги. Це для мене певна ностальгія, тому я не особо тут багато що відмічаю, чесно кажучи, чомусь. Ну, чому? Тому що, напевно, ну, це моє таке припущення зараз буде. Небагато, тому що е, Я не дуже розумію, що відмічати в детективах. Знаєте, якось з фентезі і любовними романами мені легше, ну там ромкомами, да? А тут мені трошки важче, тому що, я не знаю, ну, є моменти, які мені просто подобаються, да? Тобто якісь описи, відсилки, історичні, таке, да. А більше я не знаю, що, тому що те, що стосується поки детективу, ну, самої сюжетної лінії детективної, воно ще поки тут особо нічого немає. А просто герої книги, ну, про те, як про них розповідається, то не сильно щось і повідмічаєш, якщо чесно. Тому, не знаю, боже, я дивлюсь на свої орхідеї, і трошки я, знаєте, як то кажуть, в печалі. Я не знаю, може хтось шарить. Маю три орхідеї. Я вам зараз покажу їх і покажу, в чому, ну, що мені не подобається, в чому в мене проблема з ними, я не знаю. А вони вже, одна квітла ось недавно, але було буквально дві квітки. А друга не квітла вже років два. Я вже купувала для тих орхідей і м- добриво спеціальне. Я їх і не заливаю, і не висушую, і стоять вони на одному місці. Ну, чесно кажучи, мені і нема куди їх ще поставити, тому що в Канаді не існує поняття як підвіконня. Я вам зараз покажу.
Так, ось, бачите? Тобто ось все підвіконня. Тут буквально, не знаю, сантиметрів п'ять просто. Тут немає підвіконь.
Тепер ось мої орхідейчики. Ось одна, он друга, он там третя. Але це тільки нещодавно подарована на день народження, буквально два місяці тому. Це ті, що були давно. Це та, на якій було ось дві квіточки, буквально теж місяця півтора назад. І ви подивіться, яке в неї гігантське листя. Я не можу взагалі зрозуміти, що це за прикол. Вона тільки те і робить, що росте мені тут листя. Ви подивіться, подивіться на ці лопати. Воно шикарне, прекрасне, начебто з цим листям все добре, не знаю. Але вона росте мені листя і хоч ти розірвись. Ну, це ця хоча б квітла, а ця, в цій своя історія. Це в неї також велике листя, але в тої більше. І у цієї є ось тут, як це правильно, дитинка, да? Її, я, я багато де читала, що треба чекати, поки вона дасть корні, потім її від'єднати і посадити. Але корні вона не дає, вона он випускає стрілки, і стрілки вже більше не ростуть, тобто росте тільки листя, стрілки не ростуть, і ось тут теж листя, і все.
І оце отаке от робиться, я не знаю, що з ними робити, і у мене реально бажання їх просто, чесно кажучи, викинути. Не знаю, може ви щось порадите, що можна з ними зробити, але вони не квітнуть. Так, ці орхідеї — це прям моя біль, якщо чесно.
Я не знаю, мені дуже подобаються орхідеї, як такі, як квіти, але мені важко в тому плані, що вони не дають ніякого результату. Нема квітів. Ставити орхідею десь в якихось там інших кімнатах не варіант, тому що е, дитячі кімнати, вони переважно більшість дня закриті ролетами і жалюзями, щоб було темно, тому що там діти сплять. А, наприклад, коли літо, вони цілий день закриті, тому що сонце світить в ті вікна, і якщо не закрити ролети, то буде просто пекло в хаті. Коли зима, дуже короткий світловий, світловий, світловий день. Тому їм просто банально не вистачає світла практично ніде. От. Е, я розумію, що, ну, я підозрюю, що, скоріше всього, для цих орхідей було б найкращим варіантом переставити їх на іншу якусь сторону в будинку, але в мене просто немає куди їх поставити, правда. Взагалі немає варіантів, де їх можна ще поставити. Тому я навіть не знаю, що з ними робити. Ну що, я піду, напевно, що далі читати Агату Крісточку, Готель Бертрам, ностальгіювати, правильно, ностальгіювати. От, і е, підключусь до вас уже, коли будуть якісь додаткові враження. Завтра, я думаю, що, напевно, ми з дітками підемо на площадку. Ну, я так думаю, можна сходити, тому що має бути теж а, теплий, гарний день. От, а оскільки сьогодні я готувала їсти, то поки що сьогодні нам не вдалося погуляти. Але я думаю, завтра ми сходимо на а, ігровий майданчик, на плейграунд. І трошки вам там познімаю. І сподіваюся, ну, враховуючи, скільки я вже прочитала за сьогодні, я дуже сподіваюся, що мені вдасться дочитати цю книжечку а, завтра до вечора. Тому що хотілося б закінчити марафон із закінченими книжками.
Хотіла вам, хотіла вам відзняти, тільки що почула, як їде фургончик з морозивом, знаєте, як в тих фільмах американських. А, і хотіла вам зняти, показати, як він їде, бо він десь їздив на сусідній вулиці. Прям дуже чутно було, я думала, він зараз, ну, на нашу заїде. Але не заїхав. Поїхав, поїхав, поїздив, поїхав. От як не надо, як не надо, як діти сплять, і мені треба, щоб нічого ніде не шуміло, він тут катається, круги наматує по нашому району. А як мені захотілося зняти його для вас, показати вам, він не заїхав на нашу вулицю. Скажіть мені, що то не закон подлості. Але не знаю, може ще під'їде, тоді я вам, звісно, обов'язково зніму. Але поки що десь взагалі звук його пропав, тому що він, то знаєте, музика в нього така та-ра-та-та, та-та-ра-та-та, та-та-та-та, та-та-та-та. І він, ну, його заздалегідь дуже добре чутно. Тому зараз, що поки не дуже холодно, то вони їздять на постійній основі і в них багато купують морозиво. Ну, діти переважно, але тим не менше.
Так, ну що, друзі, у мене вже вечір, глибокий вечір. Я тільки що вкладала дитину спати. Ледве сама не заснула разів тисячу. Це, до речі, зараз моя прям проблема зі сном. Ну, я так це підозрюю. Тому що переважну більшість часу я вкладаю спати дівчат, і моя менша донька, вона з самого народження засинає сама. Майже завжди. Дуже рідко в нас буває, що її треба вколихувати.
Вона ніби не любить цього, знаєте. А от старша донька, вона з народження вколихується, ми її з народження вкладаємо, і інакше вона сама, у неї був період, що вона засинала, але то було тільки там пару місяців, і на тому все. Вся проблема в тому, що коли я її вкладаю спати, що в обідній сон, що в вечірній, я поряд з нею лягаю, так як я постійно не висипаюся, то в процесі я її вкладаю і засинаю сама, постійно вирубаюся. І оце, от знаєте, як коли ти тільки-тільки засинаєш, так хоп, і очі так відкриваються. От тільки засинаєш, хоп, і прокидаєшся. І от у мене це, я не знаю, скільки разів це відбувається за, там, наприклад, денне вкладання, вечірнє вкладання, але це щоразу. І щоразу я так, не знаю, мені здається, що в мене організм, мозок уже настільки звик до цього процесу. Я помітила, що я не могла зрозуміти, чому я погано висипаюся вночі, тому що в мене донька менша, ну старша вже взагалі не прокидається, а менша прокидається раз, максимум два за ніч, ну і то це дуже рідко, вона прокидається тільки раз за ніч на молоко. І я помітила, що я вночі прокидаюсь дуже багато. Тобто я кожен раз, коли перевертаюсь або там рухаю ногою, рукою у вісні, знаєте, таке як, ну, це можна сказати, непроизвольно, да? Я щоразу прокидаюся. Або коли, от, не знаю, там якийсь стук, грюк, шум, що-небудь, я прокидаюся. І я так розумію, що через це я не висипаюся. Я ніби е, не можу нормально увійти в глибоку фазу сну. І через це я дуже жорстко не висипаюся. Але зараз я вже на ніч почала пити заспокійливі чаї. Е, навіть купила собі чай для сну. Такий, такий чай, що спеціально треба пити перед сном, щоб сон був міцніше. І от зараз я ще вип'ю цей чай, вмиюсь і спать, тому що я просто ніяка. Так, я дочитала до десятої, не до десятої, а включно по десяту главу я прочитала, і, знаєте, то якийсь треш. Я вам скажу відверто, е, я трошки засмучена, тому що перші дві книги нашого марафону, вони були мега-супер прекрасні. І ця книга, вона так не вписується в цю, в цю тусовку. Це перша книга, прочитана за останні декілька років у Агати Крісті. Ну, напевно, що навіть років так більше п'яти.
І я вже забулася. Забулася, як ця пані любить нагнати мороку, туману, всього на світі, інтриги, загадки, все-все-все, а потім у кінці то все розв'язувати. Але що мені тут найбільше не подобається, це те, що мені не вистачає пані Марпл. Мені її тут прям мало. Хоча десь мені зустрівся відгук, це книга, в якій Марпл стає прям на диво багато, на відміну від всієї цієї серії з Міс Марпл. Я щось не знаю, але мені її тут так мало. А, тут є інспектор, який розслідує справу, тут а, розповідається, робить, Агата Крісті робить певні вброски в сюжет, і це виглядає, знаєте, це трошки важко читати, тому що тобі ні беня не зрозуміло, от прям взагалі нічого не зрозуміло. Але вже хочеться дізнатися, про що вона тут говорить. І це так от, вона там, наприклад, вона розповідає про головну героїню Бес Седжвік, і якось е, якісь моменти з її життя вона бере, вона... Е, тут є міс Марпл, і вона, ну, скажімо так, тут міс Марпл є лише, як на мене, на початку книги, трошечки всередині, коли ми спостерігаємо за героїнею цією Бес Седжвік, коли міс Марпл бачить її там, дуже дивно, що там та героїня є, вона десь бачить її тут, а міс Марпл бачить якусь там дівчинку, яку нам потім пояснює, що це дочка Бес Седжвік. Потім вона, міс Марпл, бачить щось там, щось там, але це, знаєте, я, я чомусь думала, що коли питання йде про те, що міс Марпл розслідує цей злочин, то вона буде, ну, від її якось голови це все буде розповідатися. А її тут немає. Мені мало, мені мало фраз, що вона побачила героїню там якусь, що вона побачила щось там, що це видало щось дивне і так далі і тому подібне. Мені мало. Я хочу більше тої міс Марпл, мені хочеться якось, я не знаю, як пояснити. Коротше, я поки, окрім оцієї атмосфери книги, да, там готелю, устрою Англії, от щось таке, я більше поки що нічого тут не бачу для себе цікавого. Мені найбільше, що сподобалось за десять глав, це описи готелю, розповідь про готель. І ось це все мені саме-саме найбільше сподобалося. І початок книги, де в нас було знайомство з там певними героями. Коли вже почалася ця середина, коли авторка розповідає про ці всі куски сюжету, я розумію, що вони в кінці мають, я так підозрюю, злитися в загальну картинку, так? Тобто ми бачимо шматочок історії, да? Там пазлик той, пазлик там, пазлик там, але якось, ну, занадто це все розкидано і занадто це все незрозуміло. Мені якось аж дискомфортно читати в подібному варіанті. А, але загалом, от прям загалом, мені цікаво, тому що а, тобі розповіли шматок історії, і ти такий, окей, що далі? А далі вже немає, далі щось інше. І от завдяки цьому це, звісно, цікаво читати, але е, більше, я, ну, я, в принципі, йшла в цю книгу за атмосферою, а не за детективною складовою, де в мене буде чітка логіка, чіткі послідовні дії і прям гарний такий розповідь, така гарна послідовна по пунктикам. Я не за цим сюди йшла, я йшла за атмосферою, але трошечки в мені кричить оце, що трошечки тут все ніби задом наперед. Ось. Загалом мені подобається. Я буду продовжувати завтра, як я і планувала, ми з дітками хочемо піти на playground, хай вони трошки пограють. Ось, а, е, а потім уже, ну, ми, ми на playground ми підемо зранку. І я думаю, що з самого ранку ми туди підемо, ну, так, щоб перед сном перш, меншої доньки. Справа в тому, що прямо в нашому районі, де ми живемо, тут є, по-моєму, три плейграунди, але проблема в тому, що переважно всі вони для більш дорослих діток. У мене старшій доньці ще трьох років немає. І тому з ними туди ходити прям повсякчас не, не, немає сенсу, бо їм там не дуже цікаво гратися, окрім як камінчики перебирати. Там, де гойдалки, в нас лише один плейграунд з гойдалками. Ми, в принципі, тільки туди і ходимо. А, тому йти туди після обіду сенсу немає, тому що там буде багато дорослих діток. А я хочу, щоб вони все ж таки погралися, ну, щоб їм, щоб їм, ну, скажімо так, ніхто не заважав, бо вони маленькі, і щоб вони нікому не заважали. От, тому ми підемо зранку, поснідаємо і зразу підемо. А потім, уже, коли будемо, ну, повернемося, вони підуть спати, я, відповідно, буду читати і дочитувати. І знаєте що? Я знайшла ще аудіокнигу на Ютубі. Я хочу послухати ще трохи аудіокнигу. Мені здається, що так мені буде трошечки простіше, і так я, ну, стовідсотково закінчу завтра цю книжечку. Тому що я хочу завершити книгу, ну, вже почату в марафоні, я не хочу лишати вже, типа, на потім. Тому зараз вмиватися, спатеньки. А, я не знаю, коли ви дивитесь це відео, тому якщо у вас ранок, то бажаю вам гарного дня попереду. Якщо у вас вечір, як у мене, то на добраніч. І побачимося вже в наступному дні. Bye-bye!